Владу, здобуту злочином, ще ніхто ніколи не зміг використати на благо.
Очі дитини, що існує у злиднях. Немає нічого виразнішого і страшнішого. Докір в маленьких оченятах ще навіть не усвідомлений кому і за що. Цих дітей в Україні десятки тисяч. Вони живуть за рахунок держави, яка виділяє їм на їжу 7 гривень у день. Державне управління справами. Ще його іронічно називають «ДУСя» від абревіатури. Засноване указом президента в День радянської армії 23 лютого 2000 року. На указі міститься гриф «Опублікуванню не підлягає». Цей орган піклується побутом президента та інших вищих посадовців. В бюджеті на 2004 рік ДУСі виділено понад 480 мільйонів гривень. Це 1% всіх витрат держави. Влада може називатися справді народною, коли найбільш незахищені люди живуть добре. Побут влади і сиріт. Прірва, яку досі ніхто і не намагався подолати. Влада іноді перед виборами дарує з барського плеча дитячим будинкам подарунки. Чи можна назвати це благодійністю, коли інших благих вчинків ці діти не бачать від нинішньої влади роками?
Хочу лікарем бути, що дітей лікувати. Я хочу бути магазинку, хочу продавати цукерки, жувачки. Хочу рядки, морозиво. Водіїв. Я хочу бути артисткою, я люблю дуже співати. Танцювати і розказувати вірші. Вашим президентом. Я президентом хочу. Та я президент. А я поліціяс. А президент сильніший від поліції.
Державне управління справами живе за рахунок бюджету, який формується з податків. Але українські платники податків глибоко помиляються, якщо думають, що їм легко можна дізнатися, як саме витрачаються їхні кошти. ДУСя є однією з найбільш закритих зон на карті України. За своїми масштабами вона мало не перетворилася вже у державу в державі. Урядові дачі в Карпатах та Криму, тисячі гектарів лісових та мисливських угідь, лімузини, гелікоптери, літаки, коштовні президентські апартаменти тощо. Блиск і розкіш на фоні бідності. Поки що жоден контролюючий орган не дав офіційної відповіді, чим саме займається Державне управління справами. Спробуємо з'ясувати, як живе структура, на яку даємо гроші ми з вами.
Згідно з документом, управління підпорядковане особисто президенту. ДУСі передавалися усі структури, що забезпечують діяльність вищих органів влади. Спочатку список був доволі скромним. До нього входили санаторії, готелі, державні дачі, автобази, кілька підсобних господарств, які обслуговували ще ЦК Компартії України, відомчі житлові будинки, друкарні тощо. Але згодом ДУСя розширила свої повноваження. Влітку 2002 року на посаду голови адміністрації президента був призначений лідер об'єднаних соціал-демократів Віктор Медведчук. За півроку, 17 грудня, з'являється новий указ із грифом «Опублікуванню не підлягає». Він суттєво розширює права і повноваження нещодавно створеного відомства. Але у документі йдеться не тільки про забезпечення вищих посадовців усім необхідним для їхньої роботи.
Витяг з положень про Державне управління справами. Державне управління справами, відповідно до покладених на нього завдань, приймає рішення про створення, реорганізацію, ліквідацію підприємств, установ та організацій, заснованих на державному майні, погоджує питання щодо відчуження, крім випадків, заборонених законодавством, жилих і нежилих будинків та приміщень підприємствами державного управління.
Поява такого указу стурбувала парламентарів. Підконтрольна президенту структура отримувала надзвичайні права розпоряджатися державним майном.
Це при президенту створене державне управління справами, яке зібрало найбільш прибуткові державні підприємства, спиртові, лікеро-горілчані, підприємства лісництва, рибокомбінати, тепличні господарства, більше трьох десятків санаторіїв, пансіонатів, баз відпочинку, які фактично працюють, так би мовити, в закритому режимі.
На той момент Леонід Кучма втратив право створювати подібні укази. Ухвалена за 4 роки до того Конституція забрала у глави держави тимчасове право регулювати питання власності.
Мені довелося зробити відповідний запит в адміністрацію президента, на що мені пан Медведчук відповів, що ніяких указів, копій надавати він не буде. Якщо хочете, то прийдіть до нас, ми вас ознайомимо без права, тобто ви почитаєте, а без права виносу. А для того, щоб я подала документи до Конституційного суду, то треба мені мати, відповідно, хоча б копію цього указу.
У найкоротший час на балансі ДУСі опиняються найкращі здравниці, державні клініки, урядові резиденції і навіть підприємства.
Сьогодні адміністрація президента, так звана ДУСя, самовільно продає санаторії, передає їх на свій розсуд. В Черкаській області є декілька радгоспів колишніх, які були державні, де вирощували сільськогосподарську продукцію. І фактично радгоспи зараз в основному, відповідно до закону про особливості приватизації ВПК, люди приватизують, беруть землю в оренду. До нас надійшло звернення, так звана ДУСя їм відповіла, ніякого розподілу майна не буде, ніякої приватизації землі, і тобто паювання не буде. Аналогічна ситуація у Чернігівській області, де заповідна зона передана в Державне управління справами. Там уже практично навіть громадянам доступитися до тієї заповідної зони неможливо. Все впирається одне. ДУСя управляє як хоче.
Гута, Івано-Франківська область. Останній населений пункт на шляху в Горгани, стрімкі Карпати. Напівпорожнє бідне село. Тут закінчується дорога. Далі лише стрімкі вершини. Саме у цій красивій місцині президент Леонід Кучма вирішив побудувати собі резиденцію. І його бажання швидко здійснилося. Будівництво почалося наприкінці 90-х. На будові працювали іноземні бригади. Задіювали і українців у вигляді дешевої рабсили.
А ми у підсобці працювали.
Потім вони вивели з болота наверх, то наші працювали.
День і ніч, то й не ставало, день і ніч.
А потім вже брали з усіх країн. І німці, і австрійці тут були, і чехи, і поляки, і хто не хоче.
Поляки.
І наймали наших.
Наші робили грязні роботи, а котрі чистіші.
Але робили за півціни, а полякам платили 10 разів дорожче.
Та й поляк наймав наших, аби ті робили, він стояв та й дивився.
Ну, а я поляк лежив, а нас мусив робити за ним. За півдуру. Сидів он де у... Ну, а я вони лежали лише та й ще пива.
Достеменно невідомо, хто саме фінансував зведення резиденції. Є інформація, що подарунок для Леоніда Кучми готував Григорій Кирпа, тоді начальник Львівської залізниці, а тепер міністр транспорту. Орієнтовна вартість будівництва – 200 мільйонів. Резиденція Синьогора нагадує палац. Площа дачі – 5 тисяч квадратних метрів. Три поверхи та підземні приміщення, де знаходиться 25-метровий басейн, різноманітні джакузі й сауни. Фоє та сходи переливаються мармуром. У резиденції може розміститися 5 поважних персон зі своїми секретарями, охоронцями та помічниками. У 2001 році Синьогора одразу стає надбанням ДУСі. Територію огороджують. У місцевих селян забирають землю.
Людей обдурили, бо сказали, каже, як ви худобу пасли, так собі будете пасти. Корови будуть ходити. Потім, як коли то побудували, обгородили, всі виставили охорону, нема права піти гриб там зірвати.
Навіть у гриби не можна.
У гриб, то у кого в лісі зловлять, що у гриби місцевих ведуть у комендатуру і там розборки такі.
Там, де виріс, нема права гриб піти урвати. Робили зону, а обійти нема куди, бо то все скали. Одна дорога, все, більше нема куди.
Чи нічого не будували, але
Нелегально.
Половина села ходила сюди худобу пасти, а тепер все закрили її.
Зробили зону і та геть уряй.
Ну не ми то рішаємо, ми що поговоримо, то й пішли.
А ми хто є? Ми є раби, ми є негри, то негри є люди, білі люди, а ми негри.
Як показують по телевізору ті всі.
Ті, хто ставиться до власного народу як до бидла, навряд чи скаржаться на якісь обмеження. Хоча, можливо, тим, хто купається у розкоші, і не вистачає коштовностей для того, щоб остаточно перетворитися на султанів. Час від часу деякі подробиці життя можновладців стають відомими. І вражає контраст між ними і народом, який за Конституцією є єдиним джерелом влади.
В Україні майже 11 мільйонів дітей. Комусь із них пощастило народитися в заможних родинах. Але більшості нічого сподіватися на щасливе дитинство. За неофіційною статистикою, майже 300 тисяч українських дітей – сироти. Лише десята частина із них живе чи вчиться у державних спецзакладах, інтернатах та дитбудинках зі старими меблями, ношеним одягом для вихованців та, бува, відсутністю м'яса та масла у щоденному дитячому меню.
Я обирала В рибачі чоботи по коліна води і йшла приймати всередині елеваторний вузол і ці всі приміщення. Це все. Що я буду це робити і як я буду це робити. І було 40 тисяч гривень на функціонування, гривні не було ні на меблі, ні на що. І я збирала, хто що давав, хто викидав, а я збирала сюди.
Фінансування порівняно з минулим роком збільшилось в цілому на 700 тисяч. Ситуація, як я вже сказав, покращується. Також можна відзначити наших меценатів, що того року було 4,60 до 5 гривень, то цього року до 7 гривень. Я би сказав, по продуктах харчування, по білках, жирах, вуглеводнях діти практично забезпечені згідно норм. Так сказати, що на 100% вистачає, звичайно, що його не вистачає.
Я хочу бути поваром. Хочу їсти варити.
Першим керівником Державного управління справами був Дагаєв. Колишній генерал міліції, він робив усе, щоб інформація про діяльність його відомства не стала відомою громадськості. У 2003 році Дагаєв раптово помирає. На його місце призначають колишнього голову «Нафтогазу України», колишнього народного депутата Ігоря Бакая. Успішний бізнесмен, на державній посаді він активізує збір власності під дахом ДУСі.
Спирт, як відомо, дуже непоганий бізнес. Житомирські і Чуднівські спиртзаводи чи не найколоритніше надбання Державного управління справами. Цікаво, скільки на рік потрібно пляшок горілки, щоб забезпечити нормальне функціонування президента, прем'єр-міністра, міністрів уряду, або щоб вилікувати цим цілющим напоєм всіх народних депутатів. При цьому у буфеті Верховної Ради немає жодного зразка продукції підприємства, яке нібито має обслуговувати ще й парламент. Дуже непогана ідея взяти під контроль горілчану промисловість. І заробити, і народ напоїти. Дійсно, хай люди не думають про те, що сьогодні робиться у державі.
На конторі Чуднівського спиртпідприємства досі висить трафарет, який називає його заводом. Але увага до цього об'єкту з боку ДУС відчувається. Сюди регулярно навідуються гінці з адміністрації президента.
По тих підрахунках, які в мене були на сьогодні, 7 заводів. А Чуднівський завод, спиртовий завод, який в переліку об'єктів, які не підлягає приватизації, відповідно до статті 5 закону про приватизацію, вони заборонені на приватизацію. Значить, цей об'єкт сьогодні, щоб приєднати до горілчаного заводу Житомирського, ліквідовують статус юридичної особи і роблять як цех лікеро-горілчаного заводу і готовлять на приватизацію.
Окрім багатомільйонних вливань з державного бюджету, Державне управління справами і саме може не зле заробити. Не тільки на торгівлі горілкою.
Продаж навіть одного об'єкту із тих ласих шматочків, що на балансі ДУСі, приніс би продавцям багатомільйонні прибутки.
Проконтролювати, чим займається управління, як витрачає бюджетні кошти, скільки заробляє чи сплачує податки, неможливо. ДУСя є справжньою закритою зоною не тільки для українських громадян, а й для контролюючих органів. Рахунковій палаті так і не вдалося дізнатися, скільки грошей проходить крізь Державне управління справами. Небагато вдалося з'ясувати і народним депутатам, які зацікавилися, куди йдуть народні кошти.
5 червня 2002 року Верховна Рада підтримала запит народного депутата Григорія Омельченка на ім'я тодішнього генерального прокурора Святослава Піскуна, голови СБУ Володимира Радченка та голови податкової Юрія Кравченка. Цим посадовцям пропонувалося перевірити обставини придбання Дусею італійських меблів на 2 мільйони 600 тисяч доларів США для службових кабінетів президента Леоніда Кучми. Цифри, наведені в запиті, вражали. Меблі постачала фірма «Омнія Ареда». Стіл для президентських телефонів коштував 10,5 тисяч доларів. Стіл для відвідувачів – 16,5. Така сама вартість у комода. Приставний столик – понад 21 тисячу доларів. Тумба під телевізор – майже 16 тисяч. Два крісла з механізмом гойдалкою коштували під 19 тисяч доларів. А картини в дерев'яних рамах – 50 тисяч. Загалом, оформлення президентського кабінету на Банковій обійшлося в 2 мільйони 600 тисяч 132 долари 99 центів.
Кошти будуть вирізати, може. Хоча, я кажу, що можливо, ще той передвиборний марафон не почався.
Вашим президентом. Я президентом хочу. Та я президент. А я поліціяс. А президент сильніший від поліції.
Наприкінці 2003 року українці почули від свого президента про те, що він їде відпочивати в Баден-Баден. Леонід Кучма навіть публічно запросив відвідати його на відпочинку усіх бажаючих. Але потім подорож президента у Німеччину була оповита таємничістю. Не було відомо ні де саме відпочиває і лікується Кучма, ні імена його свити. За тиждень стає відомо, що Кучма лікується не у самому Баден-Бадені. Український президент жив подалі від людських очей, у горах, 800 метрів над рівнем моря, в Шварцвальді.
Клініка Макса Грюндіка вважається одним із найкращих лікувальних закладів у Європі. Вона розташована біля містечка Бюллерхьоє у 15 кілометрах від всесвітньо відомого курорту Баден-Баден.
Взимку 2004 року тут відпочивав президент України. І тут дійсно райське місце.
10% відвідувачів клініки – гості з України та Росії. Не відлякують і ціни. Найдешевший номер коштує 340 євро за добу на людину. Ціна включає харчування та лікування. Дорогі номери вражають розкішним інтер'єром. Господар, доктор Лемель, охоче розповідає про них.
It's now the most fashionable suite we can offer, and it has a very nice atmosphere for very prominent persons.
Це найкращий номер, який ми пропонуємо для важливих персон.
Let me just show you around. This is the main living room with a beautiful terrace overlooking the
Тут і прекрасна вітальня з виходом на терасу,
and looking into the France territory. Here we have a working room for those patients who cannot stop working,
і зручний кабінет, щоб гість за бажанням не припиняв роботу.
with all the equipment needed for way to the sleeping room, which is very decent, and a very fashionable, very beautiful
Спальня зручна і дуже модна ванна кімната.
bathroom with two accesses to the balconies too. If this large suite is being used by a larger group, then we can connect it with the second slightly smaller suite, so the whole floor would be connected.
У нас тут весь поверх зроблений так, щоб охоронці могли розміститися поруч. Для політиків ми зробили кімнату для конференцій. Вони тут зустрічаються з членами своїх урядів, обговорюють проблеми.
Bodyguards or like to have.
У цьому кріслі протягом 23 днів мав нагоду відпочивати глава української держави. Це крісло розташоване в одному з найдорожчих номерів найдорожчої клініки Німеччини Макс Грюндік. В сезон номер в цій клініці коштує від 1500 євро.
Номер оснащений усім, що треба. Оздоблена мармуром ванна кімната з картинами пікантного змісту, зручний кабінет та затишний зал. З цього крісла Леонід Кучма керував Україною під час реабілітаційного курсу після операції, яку йому робили в Карлсруе.
Well, actually, basically, I do not speak about names and persons, but his name was published by the media in Ukraine, and it was even published that he died in our hospital, which
Ми зазвичай не говоримо про наших клієнтів, але його візит став відомим в Україні. Я чув, що в Україні казали, що він тут помер. Насправді він залишив нашу клініку у дуже доброму стані.
happily enough was not the case. He left our clinic in a very healthy condition. He came here for
Він приїздив сюди на перевірку та реабілітацію.
check and for rehabilitation, and he returned in a very well condition. He was very cooperative. We had a very good cooperation. He was a busy man, and I think he was still under control of his own government from here.
Він виглядав постійно зайнятим і, на мою думку, постійно контролював звідси свій уряд.
Доктор Лемель не вдавався в подробиці перебування Леоніда Кучми в клініці. Зазначив, що він був доволі чемним пацієнтом і що охорона постійно ходила навколо клініки. А усі технічні питання головний лікар вирішував з містером Бакаєм. Саме Ігор Бакай, керівник Державного управління справами, був організатором цієї подорожі.
Це фактично єдине, що вдалося з'ясувати народним депутатам, які робили запит, звідки брали гроші на лікування глави держави за кордоном.
То єдине прізвище для озвучення – це було прізвище Ігоря Бакая. Всі решта були гостями. Леонід Кучма в тому числі.
Перша реакція Бакая на запит була лаконічною. Усі витрати взяла на себе приймаюча сторона, яка спочатку він не уточнив. Звернення до федеральних органів Німеччини трохи прояснило ситуацію. ФРН не платила за перебування Леоніда Кучми. Залишалося спитати у клініки.
Якщо він відпочивав як посадова особа, і за нього як за посадову особу заплатила, наприклад, клініка і так далі, то, звичайно, він діяв незаконно. В його діях містяться ознаки порушення закону про президента, закону про фінансування органів державної влади місцевого самоврядування і фактично закону про корупцію.
Невдовзі Ігор Бакай робить уточнення, яке збігається з підозрами депутатів.
Народному депутату України Томенку М.В. На депутатський запит від 17 березня 2004 року інформуємо, що реабілітаційне лікування президента України у Німеччині проводилося на запрошення клініки «Макс Грундік», яка перебрала на себе усі витрати, пов'язані з перебуванням глави держави за кордоном. Керівник Державного управління справами Ігор Бакай, 2 квітня 2004 року.
Виходить, що іноземці оплачують президенту України коштовний відпочинок. Доволі цікава ситуація, адже в світі ніхто нікому просто так нічого не робить. Значить, той, хто оплатив, хотів отримати від Кучми якусь послугу. У Литві такі речі закінчилися імпічментом. Президента Роландаса Паксаса відправили у відставку. Але керівництво клініки категорично спростувало твердження Бакая про те, що Кучма відпочивав у Макс Грюндік Клінік за рахунок закладу.
Ні-ні-ні. Ми отримали платіж. Від кого ми не знаємо, але ми не платили за нього.
Хтось у цій історії каже неправду. І, здається, не дуже важко визначити, хто. Принаймні, німецькому доктору немає сенсу щось приховувати. Його особисто не дуже цікавлять нюанси політичного життя в Україні. Хто платив сотні тисяч євро за перебування Леоніда Кучми та його оточення? Жив він не один. Крім дружини, його супроводжували друзі, охоронці, помічники та секретарі, які теж, очевидно, не платили з власної кишені за відпочинок та профілактичне лікування. Або ці гроші були взяті в Україні, або хтось дав їх за кордоном. Обидва варіанти виглядають не дуже красиво. Протягом кількох тижнів перед виходом програми в ефір ми намагалися отримати коментар від керівника Державного управління справами Ігоря Бакая. Однак спілкуватися нам вдалося лише з його секретарем.
Олег Михайлович відрядження.
А ми вже телефонували, хотіли з приводу інтерв'ю з Ігорем Бакаєм.
Да. Да, я помню. Но дело в том, что еще не было из-за праздников, еще никакого решения не принял Игорь Михайлович. Завтра же рабочий день, и завтра звоните, пожалуйста, по этому вопросу.
Ну, а якась відповідь взагалі є? Чи... Тобто можна сподіватися на...
В той день ми писали про це, що ви просили. В даний день тоді відповіді не було.
Коло широке, гарне. Леся, візьми в руку. Шарик. Шарик.
Хто сьогодні народився і до сонця посміхнувся, знаємо вже зрання, ось кому вітання, знаємо вже зрання, ось кому вітання, а кому веселі. Хочу бути магазинку, хочу продавати цукерки, жувачки, очеретки, морозиво. Я хочу бути артисткою, я люблю дуже співати. Танцювати і розказувати вірші. Вашому президенту. Я президентом хочу. Та я президент. А я поліціяс. А президент сильніший від поліції.
Чесно кажучи, треба мати неабиякий внутрішній заряд цинізму і витримки. Знаючи про зубожіння мільйонів, витрачати сотні тисяч євро тільки на один відпочинок. Виділяти 1% усього державного прибутку на утримання вищих посадовців, яких насправді значно менше, ніж пенсіонерів і нужденних. І треба мати совість, щоб при цьому приїжджати до дитячих будинків зі 100-доларовими подарунками, робити благодійність. Бо діти ж вони ще нібито не все розуміють. Хоча дещо вони знають, незважаючи на вік.